Все пов'язане з енергетикою. Ми не вражаємо їх енергетику, вони не вражають нашу енергетику. Я думаю, що є мільйон питань, ну чесно, я так вважаю, буде мільйон питань а, і деталей, але на сьогодні звучить так, що кожна з сторін не застосовує відповідну зброю по енергетиці обох сторін. Так це звучить. Що стосується, ну, моря, так? Але я вам окремо, як я і сказав, ми окремо, на всяк випадок, передали всі наші об'єкти. Ми передали, які об'єкти ми вважаємо не можуть бути завдані ударами. На всяк випадок, так я і сказав, що ми технічно будемо дуже готові. І так воно і було, ми були дуже готові до цієї зустрічі. Щодо моря, значить, ну, ми говоримо про те, що це тиша на морі і вільне судноплавство. Ми не говоримо про військові цілі, вони не можуть рухатись, так? Ми говоримо, судноплавство вантажне таке, яке у нас йде, воно повинно йти. Вільне судноплавство цивільних суден. Воно не так дуже сильно розписано, повірте мені, в цій декларації. Тобто це ж, ну, скажімо так, це перші кроки. І подивимось, як це буде працювати. Тому що я, наприклад, задаю, ставлю таке питання. Ну, ми не можемо поки що писати в першому такому документі слово, наприклад, елеватор. Але що транспортувати, якщо ракета прилітає в елеватор? Тому я, наприклад, і щодо зерна тощо, так? І тому таке питання у мене було, як приклад, і наша сторона спілкувалася з американською стороною, вони вважають, що тиша на морі і вільне судноплавство, цивільне, вільне цивільне судноплавство, говорить про все і про те, що не можна завдавати ударів по інфраструктурі портів. Ну, от приблизно так.
І ще коротеньке уточнення щодо е, корисних копалин.
Уточнень, до речі, зараз відповім, уточнень по цій, у, по цій, по цих домовленостях ще буде дуже багато. Ви повинні також зрозуміти, я просто а, намагався прийти швидше до вас, до того, як буде, а, ну, щоб ви тут довго просто не чекали. Хоча ще американська сторона не вийшла з офіційною декларацією.